У Вінниці затримали чоловіка, який розбещував у власній квартирі малолітніх дітей, які приходили до нього на художній гурток. Чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Про це повідомили у поліції Вінниччини. Як довго тривали злочинні дії і яка кількість жертв? Як вдалося викрити злочинця? Яке покарання тепер загрожує чоловіку, розповіла Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.
Поліцією Вінниччини викрито п'ятдесятип'ятирічного жителя обласного центру, який під прикриттям художнього гуртка вчиняв розпусні дії відносно малолітніх осіб. Чоловік, переконавшись, що немає поблизу інших дорослих чи батьків дітей, фотографував їх в оголеному або в напівоголеному вигляді, знімав відеозаписи та зберігав для власного користування. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили ряд речових доказів, які вказують на злочинну діяльність зловмисника. Так, правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі з інформацією сексуального характеру, з фотографіями інтимного характеру. За інформацією слідства, постраждалими від дій зловмисника були діти від десяти до чотирнадцяти років. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто п'ятдесят шостої та частиною третьою статті триста першої прим. один Кримінального кодексу України. За такі злочини йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.